Ні для кого не секрет, що малюки просто обожнюють воду. І в цьому немає нічого дивного, адже вони перебували у водному середовищі, поки росли в маминому животику. Для того, щоб ці відчуття не були забуті, варто якомога швидше відправитися з малюком на заняття плаванням. Навіщо, запитаєте ви? А тому, що це неймовірно корисно для всебічного розвитку малюка. Поліпшується моторика, малюк міцніє фізично, а також підвищується його імунітет. Тоді знайте, що при спільних заняттях плаванням встановлюється і зміцнюється емоційний зв'язок дитини з мамою або татом. Будь ласка, не чекайте настання гарної погоди. Почати плавати можна в будь-який час і в будь-яку пору року. Головне, як слід підготуватися до відвідування басейну. Отже, що нам для цього потрібно? По-перше, хороший настрій і чітка організація. Звичайно, з маленькою дитиною важко щось планувати, але тренер наполегливо рекомендує, не поспішаючи, без зайвої метушні, приїжджати вчасно. Саме вчасно, не раніше і не пізніше. Обов'язково врахуйте час на переодягання себе і малюка. Можливо, для перших занять вам знадобиться помічник у вигляді тата чи бабусі. Стосовно віку, з якого рекомендується відвідувати басейн, то існує одна обов'язкова умова – пупкова ранка має до цього часу зажити. Не забуваємо покласти в сумку спеціальні підгузки-трусики для плавання Huggies Little Swimmers. Куди ж без них? Вони не надуваються у воді, їх легко переодягати, а еластичний поясок сприяє кращому приляганню і захисту від протікань. До того ж вони ще й привертають увагу дітей, адже на них зображені симпатичні герої Діснея. З одноразовими підгузками Huggies Little Swimmers ми можемо не боятися несподіванок, поки малюк насолоджується плаванням. Отже, до плавання готові. Що ж відбувається на самому занятті? Спочатку мама і тато сідають на бортик басейну і потихеньку знайомлять малюка з новим середовищем. Мочимо ніжки, ручки, не занурюємо малюка всього у воду одразу, даємо час звикнути. Потім опускаємося у воду і діємо за інструкцією тренера. Все це не тільки дуже корисно, але ще й дуже весело. Не вірите? Переконайтеся самі. На груповому занятті малюки дивляться один на одного, переконуються, що й інші зайняті тим самим. Це надає додаткову впевненість і відчуття безпеки процесу. Чудово, коли під час занять вся група співає пісеньку, повторюючи її. Для малюка це також буде запорукою надійності. Виробляється свого роду ритуал. Він уже знає, що мама рахує раз, два, три і занурює його під воду.
Пам'ятаємо, що у дітей до півтора року є рефлекс затримки дихання, отже, причини для хвилювання немає. Малюкові, скоріше за все, ця вправа припаде до смаку. Для того, щоб дитині не страшно було пірнати, тренер поступово вчить його різними способами. Наприклад, за допомогою лійки поливає голову малюка. Так само ми можемо робити і вдома, і це стане звичним для дитини. Плавати в басейні рекомендується два рази на тиждень. Заняття тривають, як правило, сорок хвилин. Однак, якщо бачимо, що малюк втомився або замерз раніше, то виходимо з води до закінчення заняття, щоб у дитини не вкоренилася неприязнь до басейну. Терморегуляція у дітей до двох років нестабільна, тому будемо уважними до своїх крихіток. З часом вони загартуються і будуть відчувати себе як рибки у воді. Після закінчення заняття слід бути оперативними. Пам'ятаємо, що після виходу з води буває холодно, навіть якщо в приміщенні тропічна спека. І тут у нас знову буде можливість оцінити, наскільки зручні у використанні підгузки Huggies Little Swimmers. Як швидко і легко ми їх на малюка наділи, також без зусиль ми їх і знімаємо, адже малюка потрібно якомога скоріше переодягнути в сухий одяг. Ну що ж, великому кораблю велике плавання. І поки наш кораблик ще зовсім маленький, ми впевнено і з радістю вчимо його новим навичкам, які неодмінно стануть в нагоді йому в дорослому житті. Так що, милі мамо і тато, тільки вперед на підкорення найближчих басейнів. І не забудьте головний водний аксесуар – трусики для плавання Huggies Little Swimmers. З ними ви будете впевнені, що нічого не завадить вашому веселому проведенню часу з малюком.